Друга компонента – це саме трафік, саме сполучення транспортне через два береги річки Дніпро. Нам вдалося відновити половину проїзного шляху. І сьогодні ми спільно з патрульною поліцією, спільно з комунальними службами, як міста, так і державними, опрацьовуємо альтернативні шляхи. Буквально завтра в суботу ми відкриємо наш новий міст в Запоріжжі через річку Дніпро, щоб він був проїзний не лише односторонній, як він працював на протязі останніх 2,5 років, а щоб він був двосторонній. Сьогодні наносимо додаткову розмітку. Це ми робимо для того, щоб розвантажити трафік, той, який кількість автівок, які проходять через ДніпроГЕС, і максимально зменшити затори на запорізьких мостах. А також ставимо собі наразі на меті якомога швидше відновлення ДніпроГЕС. Співпрацюємо спільно з Укргідроенерго. І я думаю, що найближчими тижнями ми зможемо вже показати конкретний план відновлення Дніпрогесу для того, щоб повністю забезпечити проїзд через ріку Дніпро.
Угу. Дякую вам, пане Іване. Для розуміння країни гребля Дніпрогезу – це магістральна артерія міста Запоріжжя. Вона надзвичайно важлива для транспорту, і це транспортний колапс, коли щось на греблі відбувається.